Всім привіт, друзі, вітаю на каналі. Через тиждень, можливо, через два буду розпочинати викупку фундука, привитого на медвежий горіх. Для прикладу, сьогодні викопаю п'ять саджанців, щоб продемонструвати, яка коренева система. Цей сорт Косфорд, якщо не помиляюсь, прирости від двадцяти до сорока сантиметрів, прививався на висоті до двадцяти сантиметрів на двохрічці та на однорічці. Зараз так він виглядає. Для прикладу візьму з цих п'ять саджанців, якраз різні прирости, і щоб показати, яка коренева система. Зараз викопаю і покажу. Один, другий, третій, четвертий, візьмемо п'ятий та найменший візьмемо. Так. Ось так, дивіться. Це є найменший, це є на однорічці, висота прививки до двадцяти сантиметрів і приріст в районі двадцять сантиметрів. Ось така коренева система, коренева наросла трохи краще. Наступний коренева чуть більша. Висота прививка теж двадцять сантиметрів, а приріст в районі сорок сантиметрів. Ось бачите? Наступний так само, дивіться, яка коренева. Ось такий приріст. Ну. На, на цих всіх саджанцях, що є, то їх треба як мінімум рік часу доростити провідника і далі формувати. А, наприклад, ось такого плану саджанець, то вже можна зразу обрізати на формуючу обрізку на висоті шістдесят сантиметрів, бо його десь висота в районі вісімдесят сантиметрів. Ось така коренева. І ось ще один. Це є сорт Косфорд. Ось така коренева. Залишу в районі двісті або триста штук ось таких саджанців. Ціна в районі від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Ось такого плану будуть двісті гривень, ось такого плану будуть, точніше, ось такого плану саджанці в районі сто п'ятдесят гривень. Це є лише на дорощування, для того, щоб коренева добре вкоренилася, і тоді вже можна буде через рік часу формувати. Я планую на свою ділянку висадити в районі двісті штук. І тоді вже на наступний рік покажу, який результат, як приживається, які прирости. Для себе планую висаджувати ось такі, а ще можна і менші. Це все в процесі, пізніше знімлю відео і більш детальніше розкажу. А кому цікаво ось такі саджанці фундука, привитого на медвежий горіх, низький штамб, Залишу номер телефону під відео. Якщо цікаво, можете дзвонити. Ще певна кількість є. Ось так. Так, дякую всім за увагу. До зустрічі.